дванадцятивольтовий безщітковий шуруповерт, а навіщо вони досі існують? Дамо йому право на існування, звичайно, але тільки після тесту. Після свердління металу, біти ми приготували. А найстрашніше це тридцять п'яте перове сверло по дереву. О, бачили, де він бітку зберігає? Так, акумулятор дванадцятивольтової лінійки Sturmax у нас повністю заряджений. Якщо дванадцятивольтовий шуруповерт впорається з тим, то ми ще задамось питанням, чому двадцятивольтові взагалі потрібні? Це хоч можна в кишеню поставити. Так. Опа! То без прискорення все на реальності, як ви бачили, шуруповерт впорався, тут він практично не нагрівся, але пару разів пішов в захист. Беру сверло на десять міліметрів і вставляємо його в шурик. І спробуємо зробити отвір в такому металі. Майже зроблено. Давайте попробуємо технічно досверлити. Що не кажи, воно сильне. Тож мова про якісь там чорні шурупи — це взагалі не проблема. Тобто це, це просто легень. Даєте дванадцятивольтовим шуруповертам право на існування? Ваша думка в коментарях.